Так, дорогі батьки, усім вітання! Сьогодні розглядаємо тему успішного навчання в школі. Так, насправді, успішним може бути кожна дитина. Це залежить, скільки часу ми, батьки, присвячуємо на розвиток своєї дитини. Зрозуміло, що ми працюємо, часу у нас не так багато, але завжди можемо знайти 10 хвилин, а коли ми маємо, наприклад, вихідні, більше часу, коли ми проводимо час з дитиною, наша гра повинна навчати чогось дитину. І зараз ми детально розглянемо, що нам, батькам, потрібно робити, як закласти цей фундамент успішного навчання в школі. Так, почнемо від 1 до 3 років і навіть, так можна сказати, від народження. Так, це мають бути різні іграшки. Наприклад, коли ми граємося кубиками, ми можемо дитині називати форму, можемо називати кольори, можемо рахувати. Відразу дитина це, звичайно, нам не відтворить, але вона, як та губка, все впітує в себе. І потім ми можемо здивуватися, як, наприклад, ми йдемо на прогулянці, і дитина нам рахує дворічна чи навіть півторарічна 1, 2, 3. Вона це запам'ятає з наших слів і в певний час нам це відтворить. Це є так, як дитина навчається говорити. Вона слухає нас, батьків, і коли вже мозок дозріває, вона просто видасть ті звуки, які мозок списав в неї з наших розмов. Так? Так само відбувається з розвитком. Ідемо далі. До 1-3 років іграшки це можуть бути різні сортери, музичні іграшки, різні складанки, такі як пазл, дерев'яні, все, що пов'язано з дрібною моторикою рук. Звичайно, якщо дитина маленька, нам треба за нею дивитися. Це не потребує також великого капіталу, фінансового вкладення. Наприклад, розвиваємо дрібну моторику, беремо крупу, макарон, і дитина розбирає по тарілочкам. З чим пов'язана дрібна моторика? Дрібна моторика, коли дитина бере пальчиками і вона посилає в мозк сигнал, і це дуже допомагає в розвитку мовлення, логіки, тому що дотиково так створений наш мозок, що коли дитина перебирає різні маленькі предмети, це допомагає в розвитку різних півкуль головного мозку. Для того дуже важливо різні і такі гри з пальчиками.
Так, і це до 1-3 років. В цей час дитина, звичайно, має рахувати, впізнавати кольори, форму, розказуємо про навколишнє середовище, про природу, про погоду, яка зараз пора року. Це все ми можемо робити не обов'язково навіть і наприклад, сидячи з дитиною там 10 хвилин, а, <clears throat> звичайно, якщо є час, а також коли ми гуляємо. Коли ми гуляємо, ми можемо оповідати про машини, що відбувається, в якому кольорі, наприклад, одяг перехожого, да? Як називаються подруги, дитина починає згадувати. Так, насправді, це все дуже розвиває дітей. І що треба ще звернути увагу до 3 років, це різні рухливі ігри. Коли дитина кидає м'ячик, коли дитина, наприклад, бігає, танцює, це все теж дитину дуже розвиває. Ідемо далі. Так, від 3 років до шкільного віку. В цей час у дитини повинна появитися своя бібліотечка. В цій бібліотеці повинні бути різні книжки на логіку, на мислення, на пам'ять, різні художні книжки, енциклопедії. З малечі треба привчати дитину читати. Для чого так важливо читання? Це допомагає дитині, якщо, наприклад, дитина дуже рухлива, по-перше, витішитися, а по-друге, вона може скупитися і бути зосередженою 5-10 хвилин. Це дуже важливий навик потім у навчанні в школі. І ці книжки, вони нам потрібні для того, щоб розвивати основні навики, які закладають фундамент успішного навчання в школі, такого як пам'ять, логіка, мислення. Це є такі кити, які потім поведуть дитину до успішного навчання. Якщо дитина це має добре розвинуто, якщо ми цим займаємося, допомагаємо, наприклад, дитині з книжками, так? Книжки зазвичай зараз є дуже кольорові, дитині насправді цікаво з ними займатися. Но для цього нам потрібно виробити звичку у дитини. Звичайно, дитина не хоче займатися. Вона каже: ні, я не хочу, я хочу подивитися мультики чи погратися. Бо, звичайно, це легше, ніж, наприклад, сісти за книжечку. Але цю привичку ми можемо виробити у дитини, заохочуючи її. Наприклад, давай зараз позаймаємося 5-10 хвилин в книжечці, помалюємо з тобою. Це повинно бути так позитивно, так, зі сторони батьків. А потім ти подивишся мультик, чи підемо прогуляємося, чи, можливо, будеш, наприклад, закінчиш книжечку, отримаєш якийсь подарунок. Це нам потрібно для того, щоб дитині виробити цю привичку займатися з книжками.
Спочатку виробляється привичка, а потім якби дитина вже підсвідомо буде брати книжечку і, наприклад, коли в неї вільний час, вона не буде тягнутися за пультом, за телефоном, а насправді, якщо ми будемо впроваджувати це від такого дитячого віку, так, вона сама просто піде займатися. Це я вам говорю зі свого досвіду. Також я маю трьох діток, я також є вчителькою, і я спостерігаю, це мій досвід, що коли ми дитину привчаємо, насправді дитина буде і гарно вчитися, і буде мати цю привичку позайматися з книжечкою. Насправді їй буде цікаво. Так, далі. До шкільного віку, звичайно, дуже допомагають гуртки. Особливо, коли ми, наприклад, бачимо, що дитина, наприклад, з заохоченням малює, так? Чи якийсь їй цікавий конструктор, чи танці, що в неї очі блищать, так, мама, я хочу. Звичайно, дуже добре дитину віддавати в цей час на гуртки. Це все допомагає дитині і всебічно розвиватися. І гуртки нам ще допомагають в тому, що коли дитина, наприклад, сором'язлива, вона стає такою більш відважнішою, так? Коли вона є в гуртках, вона вже йде до школи, вона стає навіть такою більш самостійнішою, бо вона там залишається якийсь час без мами. Наприклад, коли є в нас гурток, так само викладач щось, наприклад, вимагає від дітей, це все дисциплінує дитину потім теж до успішного навчання в школі і розвиває її таланти. Так, ідемо далі. Коли ми навчаємося вже в школі, ми приходимо до першого, наприклад, третього класу. У цей час, коли ми вже трошки фундамент дитині заклали, розвинули деякі навички у дітей, починається навчання. І нам, батькам, дуже важливо у цей час побачити, з якими предметами у дитини є трудність. І треба їй допомагати. Насправді, якщо ми намагаємося робити уроки з дитиною протягом цього молодшого віку і допомагаємо з трудностями у якихось предметах, то ми також закладаємо фундамент успішного потім навчання в старшій школі. Тому що якщо, наприклад, або в нас нема бажання, або часу, так? Або ми надіємося, що в школі продовженого дня дитина буде займатися, там з нею позаймаються, оцінки, наприклад, не змінюються, оцінки є незадовільні, то ми втрачаємо цей час, і потім дитина переходить до старшої школи, і в неї з якогось предмета цих 3-4 роки якби таке пусте місце, да, вона тяжко буде за цей час потім наздогнати ці роки. Так? Для того дуже важливо в першому-третьому класі в молодшій школі робити з дитиною домашнє завдання. І перейдемо до школи старшої.
В школі старші діти деякий час втрачають інтерес, особливо коли це класи не випускні, до навчання. Тяжко їх мотивувати, з'являється підлітковий вік. Більш охотно вони будуть навчатися, коли вже вони будуть закінчувати школу. Але коли ми хочемо, щоб дитина гарно закінчила школу і починаємо цим займатися вже, наприклад, в 9 класі, то, звичайно, всі ці знання, які були пропущені протягом цих років, наздогнати навіть з репетитором буде дуже тяжко. Для того, дорогі батьки, підсумуємо. Успіх у навчанні є в наших руках. Так насправді, 10 хвилин, а коли є, наприклад, вихідний час, маємо більше часу, маємо приділяти час для дитини. Це наш вклад в неї, в її успішне майбутнє, для того, щоб вона мала професію, про яку вона мріє, для того їй потрібні знання. І я так би назвала, 80% це залежить від нас, батьків, і 20% від школи. Для того, що не кожна дитина може сприйняти інформацію, яка є в школі, засвоїти її. Для того, батьки, приділяйте час своїм дітям, і це буде такий фундамент до успішного навчання в школі.